Віктор Розовий не п'є алкоголь. Свого часу у юності і студентські роки гуморист з друзями випивав, і в нього були різні історії. Він казав, що спиртне робило його агресивним, і він часто через це бився і навіть потрапляв тоді ще у міліцію.
Приводи в поліцію в мене було, тоді ще в міліцію, я там просинався в цьому, в райвідділках, там, за гратами, знаєш.
Коли в нього питали журналісти про найсмішнішу історію, пов'язану з алкоголем, Віктор розповідав, що це був рік 2009-2010. Тоді він випив і вирішив, так би мовити, справити потребу на вітрину одного магазину в центрі Львова. І під час того, як він це робив, поряд приїжджала міліція, і він почав від них тікати. Але, попри те, що Віктор знав Львів дуже добре і орієнтувався на дорозі, а він повернув не на ту вулицю і фактично прибіг в руки до міліції. Ну і врешті, в якийсь момент Віктор зрозумів, що йому не потрібен алкоголь через те, що він ставав агресивним
Ти сюди, тварина!
і на ранок почував себе погано, він вирішив абсолютно відмовитися від спиртного. До того ж, він вважає, що люди п'ють для того, аби відчути щастя. А коли ти не п'єш, ти маєш сам робити все, щоб відчути радість і щастя. І йому цей шлях подобається більше. До речі, деякі прихильники Віктора Розового думали, що він вживає заборонені речовини. Та насправді він їх ніколи не пробував і вважав, що йому це точно не потрібно. Ну а щодо алкоголю, то коли він відмовився від нього, то став, так би мовити, стрейт-ейджером. Це хардкор субкультура, яка виникла з панк-руху, і люди, які до неї входять, добровільно відмовляються від алкоголю, тютюну, психотропних речовин та інтиму з непостійним партнером. А ще вони набивають собі татуювання у вигляді хреста, як знак, що належить до цієї субкультури. І такі татуювання є і на руках у Віктора Розового. Між іншим, коли Віктор відмовився від алкоголю, то деякі з його колег і друзів також відмовилися. І він казав, що, можливо, став для них прикладом. А от деякі друзі, навпаки, перестали з ним спілкуватись. До речі, стати стрейт-ейджером – це означає до кінця життя абсолютно не пити. Але якось Віктор Розовий в інтерв'ю казав, що, можливо, після перемоги та смерті Путіна він таки відсвяткує це і порушить цю обіцянку.